Ми бачимо абсолютну необхідність прискорення цих процесів у світлі того, що Сполучені Штати Америки мають намір скоротити не тільки підтримку України, але й присутність військову свою в Європі. Це зближає Україну і Європейський Союз. Це надає нам переваги певні і накладає певні взаємні зобов'язання, а також відкриває перспективи в галузі співпраці оборонної. З іншого боку, не вдалося відкрити переговори. І тут мимоволі е, приходить на думку порівняння між способом прийняття рішень в НАТО і в Європейському Союзі. Був саміт НАТО в Гаазі, приїхав президент Трамп, і всі змушені були прийняти ті умови, які вже давно висували Сполучені Штати щодо збільшення витрат на оборону. Ніхто не мав жодних заперечень. Іспанія вагалася трохи, що зможе досягти нових критеріїв п'яти відсотків В В П, які слід витрачати на оборону до дві тисячі тридцять п'ятого року. Проте ані Угорщина, ані Словаччина не висловили, не висунули жодних застережень. В Європейському Союзі інакше. Черговий пакет е, санкцій проти Росії заблокований. Тут свою роль зіграла Словаччина. Угорщина, безумовно, також. Але цього разу на передньому краї була, так би мовити, Словаччина. Переговори не розпочалися. Чому? Через позицію Угорщини. Отже, Європі не вистачає свого Трампа, можливо, не вистачає сильного лідерства.